Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Запахло зимою. Перший мінус невеличкий. І перші проблеми з акумуляторами. Ну, правда, в мене трактор зимою нічого не робить, стоїть, то є акумулятора до нього не треба. На тракторі я використовую оцей акумулятор 62 ампери. В літній період і в зимовий період хватає. Ну, в зимовий період це два рази за зиму я його завожу. Тут у нас 610 пускових. Колись я купляв такий акумулятор, тому що щоб був універсальний в цьому розмірі, щоб можна було до машини брати. Часи змінились, помінялась машина, стояв отакий. Теж мега 75 ампер і скільки тут? 790 пускових. Але кілька днів тому були проблеми з заводкою. Пізніше виявилося, що це проблема через солярку літню. Прийшлось замінити солярку і все було добре. Але цей акумулятор своє відслужив, тому що він з 17-го року, десь тут має бути 2017 рік. І цього вже достатньо йому. Я думаю, що він зиму може не пережити. Цей маленький у мене з трактора, це 2019 рік. Але для страховки для себе купив такий новенький. Це є в нас 75-ка, 750 пускових. Виробництво Топла, тому що хотів щось якісне, дорожче. З якісного дорожчого було два варіанти. Це оцей Топла. І ще був сріблястий такий колір, Excise чи як, коротше, польський. Excise, здається, називається. Але цей, що Excise, то він був або 77, або 72. Ціна там не суттєво відрізнялась, тому що оцей Топла 75-ка коштує 3800 гривень. Це, по суті, коли то було? Ну, кінець листопада. Не пам'ятаю, 20 число то було чи 19. Це, коротше, в нас 3800 Топла 75-ка, а Excise, якщо 77, то 3900, а якщо 72, то 3600 чи 3700, ну, коротше. Але чому взяв оцей Топла? Тому що тут, де етикеточки, там пробки.
Тобто він обслуговуємий. Хоча гарантія і один, і другий має лише 2 роки. Але там той не має пробок, а цей має пробки. Тому вирішив взяти оцей. Враховуючи, що в мене машина 1,5, то в принципі оцей кілька днів на цьому їздив, нічого страшного, 62 заводить. Але єдине, що йде зима, буде холодно, а знімати акумулятор, носити до хати, підзаряджати я не хочу, тому взяв новий, щоб мати гарантію і спокій, що зранку встану і поїду, тому що майже кожного дня доводиться їздити. Тому такий от акумулятор. Це буде до трактора на весну, як підмінний на зиму. Вольтметром провірив, тому що цей новий, цей, скільки йому 6 років, але 2 дні тому стояв цілу ніч на зарядці. Ну і цей стояв на машині. Ну, для машини трошки його маловато, тому що поміряв його вольтаж. 2 дні машина стояла, це виходить 12,4 показує. Цей на машині не був після зарядки, але 2 сутки пройшло, показує 12,5, тобто заряд тримає, не сів. Тобто там банки, все нормально. Ну а цей новий, так що до нього питань ніяких нема. Ну зараз поставлю на машину і спробую, як буде заводити. Тому що на вулиці мороз 5 градусів. Пише в прогнозі, що 5 градусів, але вітер, то відчуття, що трошки більше. Ну, можливо, є більше, тому що поруч річка, то від річки завжди більший мороз. То, коротше, мінімум 5 градусів. Ну і солярка вже наполовину літня з зимовою, тому що бак 50 літрів, але заправив зимової лише півбака, тому що півбака було літньої, то вона там змішалась. Ну, зараз ставлю акумулятор і покажу, що з того вийшло. Тепер момент істини. Новий акумулятор встановив. Пробую заводити. Попередньо нічого не заводив, не крутив, тобто все як чистий експеримент. Температура мінус 5 точно, може мінус 6. Мотор дизель 1,5, К9К. І солярка літня зимовою приблизно наполовину вмішана. Ставлю телефон в штатив і пробую заводити. Ну і ще скажу, що машина вчора не заводилась. Тобто півтора сутки стояла на одному місці, нічого не заводилось, не прогрівалось.
Все працює як годинник. Зарядка 14,4, це на холостому. Коли включити фари, пічку, то буде 14,3. Це на холостих обертах. Так що тепер зима впереді буде безпечною. Кому відео було цікаве, корисне, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Свої думки пишіть в коментарях. Всім дякую за увагу.